Один з центральних проспектів Дніпра довжиною майже два кілометри, що носив ім'я російського письменника, сьогодні перейменований. Історична назва вулиці Воєнна. Але в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році до сторічного ювілею Пушкіна її перейменували на честь поета. сто двадцять три роки минуло, і після нападу Росії проспект дерусифікували, і він отримав ім'я української письменниці.
Ну, ви ж про, про своїх дідусів, бабусь все знаєте, ну, то потрібно знати і в історію власного народу.
Дуже положительно, дуже. Я за українізацію.
А це вже кадри боротьби місцевих активістів за дерусифікацію. Влітку вони вийшли з пікетом під пам'ятник Пушкіну та створили петицію про перейменування проспекту на честь Лесі Українки.
Для того, щоб прибрати ці метки русского міра, ми маємо позбавлятися всього такого російського, імперського, радянського і віддавати перевагу українському. Нормально? Нормально воно?
І от міські депутати нарешті почули активістів. Рішення про перейменування містяни зустрічають по-різному.
Нам потрібно потроху відділятися чимось від Росії. Незвично буде, що вулиця буде по-другому найменуватися, але що зробити, це навіть добре.
Ну, был проспект хороший, а стал э, непонятный.
А от пані Олена живе на проспекті понад тридцять років. Не шкодує про зміну, ба більше, почала вивчати українську мову.
Моя маленькая лепта во все происходящее. Я должна разговаривать на украинском, просто должна. Понимаете, я стараюсь немножко учить.
Родина пана Артема жила в Донецьку, потім в Маріуполі. Тепер їхнім домом став Дніпро.
З Росією нас вже нічого не пов'язує. Хоча русскоязичний, стараюсь розмовляти на українській мові.
Тепер активісти боротимуться за демонтаж пам'ятника Пушкіну. Приміром, український письменник Сергій Жадан підтримує дніпрян у прагненні позбавитись російської літературної окупації. Днями він навіть розмістив фото з пам'ятником Пушкіна у Дніпрі з написом «Продовжую ні на що не натякати». А чи підтримуєте ви перейменування? Діліться в коментарях. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.